Добрий день, діти! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами дізнаємося, хто такі земляни. У підручнику будемо працювати на сторінках дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять. Давайте познайомимося з розділом, який ми розпочинаємо вивчати. Прочитайте, будь ласка, назву цього розділу. Земля – наш спільний дім. Як ви це розумієте? Так, ми розуміємо так, що ми живемо на планеті Земля. Як називається перша загальна тема розділу? Україна – європейська держава. Як розумієте цю тему? Те, що наша країна знаходиться у частині світу, яка називається Європа. Прочитайте тему сьогоднішнього уроку. Хто такі земляни? Отже, сьогодні ми дізнаємося на уроці, хто ж насправді земляни. Подумайте, чому на планеті Земля існує життя? Це єдина планета, на якій існує життя. Діти, на планеті Земля можливе життя, тому що у нас є вода, повітря і температура, при якій комфортно жити. Розгорніть свої підручники, хто ще цього не зробив, на сторінці дев'яносто шість та прочитайте текст на сторінці дев'яносто шість дев'яносто сім. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Скажіть таки, хто ж такі земляни? Це всі люди, які проживають на нашій планеті. Скільки їх на планеті? Так, на нашій планеті живе понад сім мільярдів людей. Це дуже багато. Яка причина розселення людей у давні часи? Так, у пошуках їжі й води давні люди змушені були освоювати нові місця, дедалі більше розселяючись по планеті Земля, шукаючи їжу та воду. ООН прогнозує, що до дві тисячі п'ятдесятого року наша планета буде надзвичайно перенаселеною людьми. Щороку у світі людей більшає майже на вісімдесят три мільйони. Понад половина з них найближчі тридцять років вчені вважають, що буде народжуватися в Африці.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році лише дев'ять відсотків жили в Африці, а до дві тисячі сотого вже буде сорок відсотків усіх жителів планети жити в Африці. Якщо переглянути різні джерела інформації, інтернет, енциклопедії, можна дізнатися, скільки людей проживало в Україні на час останнього перепису населення. Скільки ж людей проживало в Україні у двохтисячному році? У двотисячному році під час перепису населення українців в Україні населення становило кількість сорок дев'ять мільйонів сто десять тисяч осіб. Згідно з даними на сайті Держстандарту, населення Укра-, в Україні за оцінкою на перше червня дві тисячі двадцятого року становило сорок один мільйон сімсот вісімдесят п'ять тисяч осіб. Зверніть, будь ласка, увагу, у двохтисячному році сорок дев'ять мільйонів і кілька тисяч, у дві тисячі двадцятому році сорок один мільйон і кілька тисяч. Нас стало більше чи менше? Менше. Як ви вважаєте, яка причина? Причини можуть бути різними. Земляни – це жителі планети Земля. Це всі люди, які живуть на нашій планеті. Як ви думаєте, чим схожі і чим відрізняються жителі планети? Що об'єднує усіх жителів нашої планети? Так, люди можуть по-іншому мислити, відчувати, діяти. Ми різні, чоловіки і жінки, дорослі і діти в окулярах і без. Ми можемо пересуватися самостійно або в інвалідному візку, але всі ми живемо в одному спільному домі, ім'я якому Земля. Тому ми повинні шанобливо ставитися одне до одного. Тоді буде мир і злагода на всій планеті. Як ви вважаєте, чи можуть дві людини думати однаково? Ми різні, але думати можемо однаково. Інколи на уроках ви говорите «і я так думав», «і я так думала». Що може змусити двох різних людей мати однакові точки зору і спільну мету?
Так, отримати спільний результат. Якщо люди йдуть до спільного результату, до спільної мети, то і їхні точки зору, їхня робота, думки будуть спільними. Якщо ми будемо жити з однією метою для покращення життя в нашій країні, в нашій, нашому краї, на нашій планеті, тому і наші думки і точки зору будуть співпадати. Діти, сьогодні на уроці я ще хотіла з вами поговорити, щоб ви дізналися, а що таке раса. Усі люди є різними зовні, тому вчені усіх людей поділили на групи, а ці групи назвали раси. Раса – це група людей, що має спільне походження і характеризується комплексом відповідних спадкових ознак, які сформувалися як пристосування до різних умов середовища упродовж багатьох поколінь. Вчені виділяють п'ять рас для всіх жителів планети. Це негроїдна раса, австралоїдна раса, європеоїдна раса, монголоїдна і америка... американоїдна раса. Як же відрізняються, чому саме так розділили людей на раси? Негроїдна раса характеризується дуже темним кольором шкіри, волосся і очей. Найчастіше в основному в цих людей кучеряве волосся, широкий розріз очей, широкий ніс, товсті губи. І вони високі, мають високу витягнуту статуру. Австралоїдна раса, зверніть, будь ласка, увагу на фото. У цих людей череп дуже масивний, статура дуже витягнута, що підкреслюється дуже високим зростом. Шкіра, волосся і очі дуже темні. Волосся довге й хвилясте. В окремих регіонах Центральної Австралії незалежно виникло світле забарвлення волосся, що особливо часто зустрічається у дітей і жінок. Зверніть, будь ласка, увагу, схожі між собою так дорослі дітки. Які ж характерні ознаки монголоїдної раси? Подивіться, що спільного в усіх людей? Так, оченята, але у монголоїдної раси світла або темно-світла пігментація шкіри. Подивіться, яка в них світла, світла шкіра, дуже широке обличчя, жорстке темне волосся, темні очі, вузький розріз очей, наявність складки верхньої повіки у внутрішньому куті ока, слабкий волосистий покрив і невеликий зріст. Америка... Американоїдна раса характеризується високим крупним обличчям з широкою нижньою щелепою, великим часто орлиним носом, смуглявою шкірою бронзового відтінку, волосся зазвичай пряме, синяво-чорне, дуже темного кольору. Очі чорні, ширші, ніж у монголоїдів, але вужчі, ніж у наступної раси європеоїдів. Рот індіанців широкий. І остання п'ята раса – європеоїдна раса. Волосся пряме або хвилясте, зазвичай м'яке. Ніс зазвичай великий, різко виступає. Товщина губ невелика або середня. Колір шкіри, волосся й очей варіює від дуже світлих відтінків до дуже темних відтінків. Інтенсивний ріст у чоловіків бороди і вусів, і кисті стопа широкі. Як ви вважаєте, до якої раси належимо ми з вами? Ну, негроїдна відпадає відразу. Ні, австралоїдна – це не ми. Не ми монголоїдна. Ні, так, до європеоїдної раси. Ми з вами європейці. Поміркуйте, як можна дізнатися про життя людей у різних країнах, як можна дізнатися про їхні традиції, побут та чим вони займаються. Звідки ми можемо взяти цю інформацію? Із інтернету, книг. Як спілкуються між собою люди різних країн? За допомогою мови, яку вони знають, так? А як ви вважаєте, чи важливе спілкування людей із різних країн? Звичайно, люди, якщо спілкуються із різни, із іншими людьми в різних країнах, вони переймають якийсь досвід, вони намагаються покращити життя в своїй країні. І все цьому допомагає спілкування. Розгорніть підручники, прочитайте текст на сторінці дев'яносто сім дев'яносто вісім. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Усі жителі нашої планети утворюють світову спільноту. Так, всі, всі до одного жителі планети, тому й називається світова спільнота. Це всі люди з різних країн, з усіх країн, усіх вік, усю, різного віку, різного зросту, і діти, і дорослі, всі люди створюють світову спільноту.
Давайте з вами закріпимо наші знання. Як ви вважаєте, чому на планеті Земля є життя? Подивіться, будь ласка, на відповіді та назвіть мені, що відмітити. Так, на планеті Земля є повітря, вода і ґрунт і сприятлива для життя температура. А можливо, наша Земля найпривабливіша? Кожна планета прекрасна по-своєму. Зараз на планеті Земля живе понад сім мільярдів людей. Скільки із них людей за переписом населення проживає в Україні? До війни проживало сорок два мільйони. Зараз, звичайно, сказати складно. Отже, Земля – це планета, на якій існує життя. Усі люди схожі між собою, вони розмовляють рідною своєю мовою, мають однакові потреби, мрії та інтереси. Усім людям потрібно жити у мирі та злагоді. А чи знаєте ви, що найменшою державою у світі є місто-держава Ватикан? Там всього одна тисяча жителів, що розташоване посеред іншого італійського міста, яке називається Рим. Мовлення на державному радіо відбувається на тридцяти трьох мовах світу. Додому вам перечитати, повторити тему на сторінках дев'яносто шість дев'яносто сім, можливо, переглянути ще раз відео. На сьогодні я дякую вам за увагу, дякую вам за роботу та відповіді. До побачення!